Вони безперервно пильнують ситуацію на лівому березі Дніпра, адже тут, на Херсонському напрямку, ворог намагається якомога ближче підступитися до правобережжя.
Волнами йдуть. От ми сьогодні, наприклад, бачили, а завтра може не бути. І так може в течение неділі там, е, не бачить. А потім опять раза три-чотири за добу можуть пробувати проходити.
Річка під вогневим контролем стримує росіян, проте на острівній зоні завжди фіксують спроби окупантів закріпитися.
Так, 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 результат жмура, уламок, результат F P V, да,
На Херсонщині легко передбачити, звідки окупанти можуть
О.
Бада був.
рухатися. За словами військових, найчастіше ворог штурмує на тих ділянках, де є мости.
Довго, да?
Найбільше фіксують рух легкої техніки та особового складу противника.
М.
Окупанти пересуваються по двоє-троє людей.
Ушел себе спокойно.
Після розвідки військові готуються до полювання.
Ну, еще. Он не знал, что вторая еще.
Зокрема, оснащують мавіки уламковими снарядами.
Угу. Виходить вже можемо чи ні?
Та ні, я ж кажу, що це зараз десь у небі дрон, я чую звук. Перш ніж виносити наш дрон, треба переконатися, що над нами не висить ворожий.
Угу.
Тобто звук може бути наших суміжників, але ж я звідси я не можу зрозуміти, хто. Та краще перечекати, поки пропаде звук. Стаємо в запобіжну чеку. Переконали, що система скиду підключена, та можна виносити на площадку.
Ось такий дрон полетів нищити окупанта. Під час цього чергування пілоти зробили двадцять чотири вильоти, п'ять з яких відбулося зі скидами.
Я потом, ну, я не буду выставлять ничего.
І з кожним днем все більше і більше, і нові види, і тих ж самих F P V-дронів стає більше, і на, з цим оптоволокном, ну, і розвідувальних, і великих крил, і таких, ну, всього видно, що більше.